Моє вітання. Виїхав по трасі, їду. І зараз звертаємо з дороги і їдемо по полю. Отака чудова погода. Світить сонечко, кінець лютого, кінець зими. І ось я виїхав. Трохи катнемо, поки ще тут дорогу не розквасило. Проїдемо трошки. Проїхав 15 кілометрів вже по трасі. Давно не виїжджав за місто вже, а сьогодні вирішив трохи проїхатися. Тому поїхали. У полі сніга небагато. Тільки сонечко починає припікати і вже починає розставати. Бачите, появляються вже такі галявини чорні. Так що треба проїхатись, бо вже, мабуть, сніжку такого не буде в цьому році. Доїхали до спуску з гори. Перед нами відкривається така чудова панорама далі. І зараз їдемо з горки, потім їдемо долиною і знову на гору, там аж вон пішла дорога наверх біля лісу. Пішла місцевість така з пагорбами. Їдемо вниз. Тут вже на спуски почти снігу нема. Розквасило вже все проти сонечка. В тому році тут було снігу, я катав, десь є відео на каналі. З цієї гори так було по коліна снігу. А зараз їдемо помаленьку, тому що слизько. Багнюка вже починає розставати. Їдемо. Так, вже глина вся розійшлась. І носи. Тому трохи потихеньку треба сходити з цієї гори. Я думав, тут ще сніг лежить, а тут вже нема снігу. Тільки ось під горою залишилась стежка невеличка, де сонце не попадає сюди.
Бачите, яка грязь. Але тут яка чудова природа, тому я сюди їжджу часто. Ще одна висить на дереві. Залишок шльома мотоциклетного. Так, дорога тут розбита зовсім машинами, коліями. Спустився в долину. Зараз їду по долині між такими пагорбами. А потім буду зараз подиматися на гору. Пішов підйом на гору. Крутимо, крутимо наверх. На гору з'їхав, а тепер з горки їдемо. Отакі яри навкруги. Ну що ж, хорошого потроху. Зараз опять підйом пішов. Доїхав до своїх улюблених місць, де тут чудові краєвиди. Зараз полюбуємося ними.
З цієї гори подивимось на всю цю місцевість, яка відкривається перед нами. Чудовий вид. Майже як в Карпатах. Їдемо ще на одну гору, щоб подивитися на усе навкруги. А зараз їдемо далі туди, катнемо цими ярами, горами, балками, лісом туди далі виїдемо. Спускаємось вниз. Ледь-ледь не впав. Пішла глина розмита. Там далі вийдемо зараз на сніжок. Поїдемо.
In the lights we play, dance until the break. Feel the beat and sway, hearts they start to ache. In the night so wild, move like no one's child. Closer every mile, Lost but free and wild. Candy coated dreams shine like golden beams. In this club it seems life is sweet like cream.
З одної гори з'їхали, а на другу тепер заїжджаємо. Їдемо таким лісом далі. Тут зовсім чудово. Нема ні вітру, тиша. Тепло так на сонечку. Отака місцевість чудова тут навкруги. Внизу там яр такий глибочайший. І там є така місцина для відпочинку. А я продовжую свій підйом на гору. Підйом триває дуже довгий. Доїхав до такої місцевості, там унизу село, тут якийсь город. І далі ми виїжджаємо туди на гору. Майже вже виїхав на неї. Будемо виїжджати на трасу, бо там далі нема такої дороги. Є дорога, але вона погана. Розквасена вже. Вже почав сніг розставати, там грязюка. Поїдемо сюди далі. Зараз трошки перепочинемо тут, поп'ємо чайку і будемо їхати далі.
Попив чайку, трохи відпочив і зараз рухаємо далі. Будемо виїжджати там на трасу. І там залишилось десь 17 кілометрів мені до міста. Так, поїхали. Доїхав до міста і тепер уже їду додому. І на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, миру і добра. До наступних подорожей, друзі! Поїхали!